До повномасштабного я сам собі робив ремонт в квартирі. І знаєте, я купив собі дрельку, болгарку і прям відчув себе газдою. Прям от я такий, я господар. Мені дуже вже би хотілося, щоб мене хтось позичив той інструмент, і я зверхньо на нього дивився і нагадував, знаєш, що ну що там моя дрелька? Не зламалася. Ти ж тільки що мені її дав. Ну, дивись акуратно, там, дивись акуратно. Просто для мене тепер супермаркети будівельні – це як Діснейленд. Я туди заходжу і кайфую. Такий, боже, шпателі, боже, дюбелі, саморізи. Кохана, можна я куплю саморізів, будь ласка? Не можна. Вся хата вже в тих саморізах. Ти ще ті не поприбирав. Підлога колиться, не можна. Добре, я хоч гляну ламінат, будь ласка, добре, йди глянь. І мене немає пару хвилин, і потім диктор супермаркета каже: «Дівчина Олега Лузанова, підійдіть в відділ цементу, він там лежить і робить ангелочка».